Коли я вперше побачила назву цього пудингу Date Pudding, я подумала, мм, пудинг для побачень, що? Але Date Pudding – це зовсім не про побачення, а скоріше про Різдво і його традиції, готель на далекій півночі Англії, історію, яка тягнеться від торговельних шляхів середньовіччя до сьогодні і розповідає нам про фрукт, який приніс із собою культуру Сходу в британську кухню. Привіт! Це Лера з CambridgeUA і це туторіал до туторіала. Не все перекладається українською в нашому Ютубі, тому доводиться вмикати англомовний контент. І в цьому відео я дам набір фраз, які потім зустрічатимуться в інших кулінарних туторіалах, рецептах, в житті, бо це звичайні розмовні слова та фрази, які вам точно знадобляться. І в цьому відео ми говоримо про рецепт Sticky Toffee Pudding, традиційного британського пудингу. Разом будемо дивитися на туторіал шефа з Великої Британії Гордона Рамзі, який на хвилиночку в своїх закладах зібрав шістнадцять зірок Мішлен. Отже, date – це фінік, і це основний інгредієнт Sticky Toffee Pudding. Існує теорія, що рецепт вигадали десь у тисяча дев'ятсот сімдесятих у Sharrow Bay Country House. Це готель у графстві Камбрія. Воно якраз на самому краю Британії, на півночі біля моря, і є теорія, що саме там створили рецепт фінікового пудинга. Але це не точно, бо власники готелю якось розказали, що рецептом поділилась з ними мила жіночка Патрісія із сусіднього графства. Тобто не вони цей рецепт придумали, і він уже існував. До речі, якщо вам цікаво, цей готель у Камбрії із тисяча дев'ятсот сорок восьмого року проіснував до нашого часу. Але в дві тисячі двадцятому закрився через пандемію. Якщо вам був не цікавий цей факт, напишіть коментар під відео, а якщо цікавий, теж напишіть, бо для нас дуже важливі ваші коментарі. Є ще одна версія, що про пудинг їм розповіли офіцери канадських військово-повітряних сил, але ніхто не знає вже правди. Тим не менше, тепер Sticky Toffee Pudding називають класичним традиційним британським десертом. І на диво дуже неєвропейський фрукт фінік став навіть символічним для британців. Про фініки на Різдво я розкажу трохи далі, а зараз перейдемо до самого рецепта і його ingredients. Отже, я сказала вже, що ми будемо дивитися рецепти Гордона Рамзі. Якщо ви ніколи не бачили його відео, то він розповідає рецепти, у нього двадцять один мільйонів підписників на Ютубі, десять ресторанів у Лондоні і шістнадцять по всьому світу. І це я ще не порахувала паби. І так, в його ресторанів сумарно шістнадцять зірок Мішлен. Тому ми й обрали його, він мега популярний і дає класний, швидкий і простий рецепт нашого пудинга. Почнімо дивитись.
So, the big secret behind any sticky toffee pudding are dates. We're gonna slice them up, mix them a little bit of bicarb. That's gonna literally cause a bit of reaction. It will start to puree those dates. Then we're gonna make the cake mix with beautiful brown sugar, butter, flour, egg, and this baby here, golden syrup. We all grew up with that. So delicious. Then onto the sauce, finish with a nice tart Creme fraiche.
Oh my, this British accent! Сподіваюсь, ви розчули інгредієнти. По-перше, dates, фініки, звісно. Далі, в принципі, досить типовий набір для будь-якого рецепту випічки. Якщо ви ще подивитесь англомовні рецепти, то точно почуєте там bicarb, що повністю розшифровується як bicarbonate of soda, або найпростіший варіант baking soda. Це просто харчова сода, яку тут шеф використовує для того, аби вона пом'якшила структуру фініка, і він перетворився на пюре bicarb. Далі brown sugar, коричневий цукор або тростинний цукор, це одне й те ж, butter – масло, flour – борошно, egg – яйце, і також Гордон називає ще golden syrup – золотистий сироп. Він ще каже фразу "We all grew up with that", ми всі на ньому виросли. So delicious, такий смачний. Це цукровий сироп, він схожий на мед, і у Великій Британії його додають до панкейків, морозива і до всього чого завгодно. І фініш, те, що в кінці подадуть до пудинга, це creme fraiche. Подивіться, як воно пишеться, це французький вираз, яким називають свіжі вершки. В принципі, схожа назва англійською cream, але тут Гордон вживає саме красивий французький кулінарний термін. Починаючи з коричневого цукру, всі інгредієнти далі на тісто. І думаю, нам треба проговорити, як читається це слово. Dough. Тут немає звуку «х» в кінці і звук всередині між «е» і «о». Хоча в американській англійській є дуже чітке «о» – dough. В британській воно трошечки м'якше – dough. Дивимось далі.
Slice them nice and thinly, okay? Once they're sliced nice and thinly, just put them into a bowl, okay? And then from there, literally a little teaspoon of bicarb, okay? Now, this literally helps to break down the dates, okay? A little touch of water in there, just a touch. And that will start almost pureeing the dates. Chef Mike, are you ready?
Так, він називає свою мікрохвильовку Шеф Майк, бо microwave, типу, скорочення. Отже, у цьому уривку він каже to slice thinly, тоненько порізати фініки. Далі put them into a bowl, покласти їх у миску. А потім він каже, що треба додати a little teaspoon of bicarb. І тут пропоную розглянути дуже важливу лексику для будь-якого рецепту англійської в принципі – міри. A teaspoon of bicarb – чайна ложка соди. Коли треба додати столову ложку, тоді пишуть tablespoon. А от коли ми кажемо додайте склянку цукру, то в англійській це називають cup. Ось ця склянка cup вміщає двісті п'ятдесят грамів. Далі ounce – це унція, вона вміщає двадцять вісім грамів. Це слово можуть застосовувати не тільки до їжі, до будь-чого, і тоді воно означатиме дуже малу кількість. Наприклад, an ounce of common sense, ну дуже мало здорового глузду, крапелька. Але в рецептах одна унція – це двадцять вісім грамів.
Може писатися так. Додайте ten ounces of butter. Відповідно, ми розраховуємо десять унцій, це двісті вісімдесят грамів. В пачці масла зазвичай сто вісімдесят, отже нам треба приблизно півтори пачки масла. Власне, package – це пачка масла, овочів, whatever. Рідко, але можна зустріти fluid ounce – це унція рідини, і вона дорівнює приблизно тридцяти мілілітрам. Pound – фунт, позначається ще скорочено літерами L B. Один фунт – це чотириста п'ятдесят чотири грами або шістнадцять унцій. Knob – маленький шматочок. Часто пишуть put a knob of butter in the pan. Покладіть шматочок масла на сковорідку. А жменя буде handful. Can – це бляшанка, у якій зазвичай продають консерви. А от коли треба додати сіль або перець за смаком, використовується фраза to taste. Salt and pepper to taste. Хоча не обов'язково в рецептах англійської будуть саме такі позначки, зараз спокійно можуть писати мілілітри і кілограми, зрозумілі для нас, без цих от унцій і всього решта. У цьому уривку Гордон також каже little touch of water.
A little touch of water in there.
Це означає, що у страву треба влити краплю води. Точної кількості немає, просто влийте трошки на око. До речі, на око англійською буде by eye. Measure the flour by eye. Відміряйте борошна на око. І так, ми порізали фініки, залили їх содою і водою і відправили в мікрохвильовку. А далі Гордон робитиме тісто. Але я обіцяла розказати трохи про фінік. Так от, очевидно, що фінік – це рослина, яка зовсім не характерна клімату і ґрунтам Британії, але вона глибоко вкорінена в кухню цієї культури. Сушений фінік потрапив у Британію з півночі Африки, і його привезли арабські та венеційські торговці десь в період раннього середньовіччя. Це приблизно п'ятсотий рік нашої ери. І це був ідеальний фрукт, щоб перевозити його в Європу, бо в ньому дуже багато цукру, і він гарно зберігається. А крім того, цукор тоді був дуже дорогий, а отже фінік міг виступати в стравах таким собі солодким замінником. Зазвичай на свята, коли ми накриваємо стіл, ми хочемо побалувати себе, своїх рідних якимись екзотичними фруктами або якимись делікатесами. І от те саме було з фініками на Різдво у Великій Британії. Але їх скоріше не просто їли як сам фрукт, а використовували як солодкий цукровий інгредієнт, як от у Sticky Toffee Pudding. У The Guardian є стаття, вона називається Dates Truly Are the Fruit of Paradise. І там історик, який досліджує їжу, Іван Дей, каже, by the sixteen sixties, у тисяча шістсот шістдесятих роках фініки почали з'являтися у соусах до м'яса та навіть риби, як у таджинах. Таджин – це страва з м'яса та овочів, до якої додавали соуси з меду, фруктів і фініків зокрема, і готували якраз їх на півночі Африки. Історик Іван каже далі, що таке приготування взяли з Islamic School of Cookery, тобто ісламської школи приготування страв. А загалом на кухню британського королівського двору дуже вплинули традиції арабської, перської та візантійської кухні. І все це знову ж таки передавалось через торгівлю. Ось такі от пироги, а точніше пудинги.
Let's start the actual cake mix, okay? Let's get the butter in.
Okay, alongside the brown sugar. Now start to cream that, okay? Best thing to do is get the back of the wooden spoon and just literally lightly beat that. And what happens now is that we start to sort of break down the butter and we form this really nice sort of batter.
Остання фраза більш розмовна і перекладається приблизно як «от халепа». Отже, для тіста dough треба змішати масло з цукром. Але Гордон розказує, як саме. Треба wooden spoon, дерев'яна ложка, і її задньою стороною треба lightly beat that, всю нашу суміш легенько бити. Таким чином ми зможемо break down the butter, розділити масло на малі шматки, аби воно розтало. І все це для того, аби утворилося batter. Butter через U – це масло, а batter через A – це суміш для тіста, фактично саме тісто. Наприклад, batter for pancakes – тісто для панкейків. З різними буквами в них і різна вимова.
Cream with the back of your spoon, okay? And literally, sometimes I put my hand at the bottom of the bowl and the heat from my hand starts to melt the butter nicely.
Він тут каже, що аби масло гарно розтало, він своєю рукою гріє дно тарілки. Але для нас тут важливе ще слово cream. На початку, коли перераховували інгредієнти, ми згадували про cream, вершки, але в цьому випадку це дієслово, не іменник. Якщо нам треба cream something, це означає зробити так, аби продукт отримав кремоподібну текстуру. Запам'ятайте і ці слова. Stir – мішати ложкою або лопаткою, зазвичай круговими обертами. Whisk – це збивати отим віничком, щоб тісто чи крем був повітряний. Blend – збивати інгредієнти в однорідну субстанцію. Grate – натирати. А далі є слова chop, dice та slice. Всі вони означають нарізати, але chop – нарізати просто на маленькі шматки, dice – нарізати на маленькі однакові кубики, а slice – нарізати на тонкі плоскі шматочки. Peel – щищати верхню шкірку. Very nice. Тепер дивіться, далі Гордон весь час перемішує тісто. Stirs, whisks. Потім він додав a tablespoon of golden syrup і знову почав перемішувати. І зараз послухайте.
You have to be very careful. Egg, flat surface crack, lift up and beat that in.
Egg, ясно, це яйце. Flat surface – це будь-яка плоска поверхня на кухні. Crack – тут розбивати яйце об цю поверхню. Потім lift up – по-шефськи красиво припідняти яйце. І врешті вбити його в тісто. Точно так, як ми кажемо і в українській. Вбий в тісто. Beat that in. І знову перемішувати за допомогою лопатки – spatula. Часто в приготуванні треба змазувати форми, і послухаємо, як це робить Гордон.
Brush generously with your butter, okay? And then just lightly Vertically put those strokes up.
Brush – змастити, put those strokes up – змащуючи, робіть вертикальні рухи вгору. І що ж, в принципі, пудинг залишилось запекти. Гордон додав у тісто фініки і відправив у мікрохвильовку. І залишився мегаважливий елемент страви – карамельний соус. Але спробуйте вже самі додивитися його рецепт. Я лише вибрала деякі фрази, які каже шеф, аби ви точно-приточно зрозуміли, що каже Гордон і які процеси він робить. І, в принципі, це універсальні фрази англійською, вони допоможуть зрозуміти будь-який рецепт. Ось. Melt the butter – розтопити масло. Bring to boil – довести до кипіння. Stir the sugar – розмішати цукор. Take the paper off – зняти папір. Fold the cream in – додайте вершки. Але тут не просто додайте, а fold – це взяти на ложку чи на лопатку і акуратно ввести в суміш. Back on the stove – поставити знову на плиту. Coat with sauce – покрити соусом. And that's it! Подивіться, що вийшло в результаті.
A beautiful sticky toffee pudding in ten minutes, thanks to Chef Mike.
Mm, delicious, tasty and beautiful, як і ваша англійська тепер. Підписуйтесь на канал CambridgeUA, hit the subscribe button, аби не пропускати нових відео. See you!